Шість днів працюй, а день святковий для Господа Твого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі во Христі, у цей святковий недільний день, День Малої Пасхи, коли апостол Лука передає нам про оздоровлення жінки у синагозі. Здавалося б, яка, мало сказати, велика справа, повернула людину до їх здорового життя. Але це не усім сподобалося. І старшина синагоги почав картавити за це, що це день святковий, а це святковим днем тоді був день, днем суботнім, який святкували юдеї. І що було не лише тільки образило Господа нашого, але, мабуть, і ті, які були навколо, що не пораділи, що людина стала здоровою. І, напевне, Господь у такій формі, може, як милосердний батько каже, ну що ж ви, лицеміри, хіба із вас також не відв'язує хтось свого осла чи вола і не, і не веде у день святковий чи недільний напувати? Що мав на увазі Господь? Є праця, є обставини, які дійсно нам, в нас вимагають, і це виконувати в будь-який день. Є праця, яка є, коли ми допомагаємо не тільки, коли йдемо на працю до свого обов'язку будь-який день. Є обставини, які також вимагають від нас, бо, напевно, доречно сказати, якби лікар сказав сьогодні день недільний, і я не можу допомагати людині, яка потребує хірургічного втручання, то, напевне, ми скажемо, це неправильно. А з іншої сторони, хтось би сказав, ну, це святковий день. І, напевне, цей святковий день ми не маємо розуміти сьогодні, як провести його в якихось лінощах. Він також має свою якусь форму, він також має якісь свої правила. Тому найперше в день цей святковий <clears throat> чи недільний маємо за що подякувати і щось попросити. Тому, напевне, і Господь війшов також у синагогу, щоби поспілкуватися з Богом Отцем, поспілкуватися з небесами. І тому, напевне, ми у ті чи інші дні маємо вдати якусь відповідь Богові, за щось подякувати, щось попросити, отримати благословіння і на наступні дні своєї праці. Але коли насправді хтось потребує якоїсь тої чи іншої допомоги, то ми маємо це зробити, маємо допомогти.
Тому Господь і змилосердився над цією жінкою, яка потребувала цього оздоровлення фізичного, яка потребувала цієї допомоги, яку ніхто не міг надати, кромі самого Творця. Тому, коли і в нас цей день, святковий чи недільний, тоді, коли ми усвідомлюємо те, що ми можемо, а що ми не можемо, що є необхідним і що ні, що є першим і що є другим, зуміємо завжди його провести з подякою, зуміємо завжди його провести у своїй жертовності, зуміємо завжди провести його у милосерді, коли хтось цього потребує. І тоді, повірте, це все поєднається і зовнішнє, і внутрішнє, і те, що ми порозмовляли з Богом, і те, що ми комусь допомогли, і ми тоді є дійсно цим промислом і в руках Господа, і ми тоді дійсно є тими добрими дітьми, які називаємо себе дітьми світла. Нехай милосердя Боже, нехай ласка Господня буде з усіма нами, з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!